Лета, многая лета, многая лета. Вітаючи всіх щиросердечно з Днем недільним, з черговою неділею святої Малої Чотиридесятниці, святого Різдвяного посту, з Днем пам'яті святого священномученика Климента Римського, ми бажаємо всім в першу чергу безперервно зростати у Христі, довіряючи Йому, нашому Господу, довіряючи нашій Матері, Святій Церкві, живучи так, щоб дійсно сам Христос жив і діяв в нас і через нас. Ми почули сьогодні дуже глибокі і змістовні проповіді і праведного отця Іоанна Кронштадтського, і подвижника нашого часу, видатного проповідника і богослова митрополита Антонія Сурозького. І сподіваюся, почувши слова настанови за тим, що ми почули уривочки зі Святого Євангелія, ми глибше переконалися в тому, що християнин – це та людина, яка не просто завжди йде вперед, але все небесне обирає як основу свого життя, всевічного життя і того життя вічного, до якого ми себе повинні готувати, і життя земного. Дуже часто дійсно гріх зв'язує нас. Гріх путами може оплутувати нас, і тоді ми стаємо нечутливими до всього духовного Божого, до духовного життя, до життя небесного. Тоді ми подобляємося тій жіночці з євангельської історії, яку ми сьогодні почули, яка вісімнадцять років була скута, була оплутана сатаною, і не могла вона навіть розігнутися. Ходила зігнутою і бачила тільки лише те, що у неї під ногами. Не могла навіть і вгору глянути, як то кажуть. А те, що під ногами, те вона бачила. Але ж коли Господь її зцілив, вона стала ходити прямо, вона вже могла бачити світ Божий такий, яким він є, створеним Господом Богом. Вона почала уже і на дольній світ, дивлячись, тобто на земний, думати більше про горнє, про небесне. І, звичайно, в її образі, як чудово про це сказав праведний отець Іоанн Кронштадтський, Все людство, яке перебуває у гріхах і більш думає про земні блага, про те, що тільки, про те, що тільки лише на землі треба влаштовувати своє життя, а про небесне людина забуває. Тоді вона губить і те небесне, що Господь їй предуготовив, і втрачає те земне, що вона може, користуючись і орієнтуючись на небесне, наповнювати глибинним змістом. От ми бажаємо всім, в першу чергу, бути людьми Духу Христового, орієнтуватися на небесне, а тоді все земне до цього буде в повноті і так, як нам потрібно буде для справи нашого спасіння, для повноцінного життя нашого і ближніх наших докладатися. Тільки ми навчилися робити Божий вибір, вибір, небесний вибір, жили цим Божим і небесним, і все людське і земне, якщо ми будемо на Боже орієнтуватися, будуть уже докладатися. Шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його, а решта докладеться вам. Не людської правди ми повинні шукати, так? Але в першу чергу правди Божої і правди Царства Божого. А в кожної людини може бути, як то кажуть, своя правда. Коли ми говоримо про правду людську, то ми повинні в першу чергу замислюватися над правдою Божою. І тоді ми будемо орієнтуватися в тому, що є правдою людською. На Боже ми в першу чергу орієнтуємося. І людське, земне до цього докладається. Ще раз згадаємо слова. Шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його, а решта докладеться вам. І от саме з пам'ятуванням про ці слова жив на землі учень апостола Петра, учень святих апостолів взагалі, святий священномученик Климент. Той святий, якого ми можемо безумовно назвати першим святим, який прийшов в святих мощах на нашу землю, на історичну Київську Русь. Адже коли ще Русь була язичницькою, а князь Володимир уже прийняв хрещення, він, як інколи говорять, привіз з Херсонесу найважливіший трофей – главу святого священномученика Климента Римського. І віднині ця святиня знаходиться в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, вона є мироточивою главою, виділяє особливу рідину благовонне миро, і це миро збирається з неї і з інших мироточивих глав, і потім їм помазують віруючих людей. Сьогодні, звичайно, великі урочистості в Києво-Печерській лаврі, де спочиває глава Климента Римського. І ще цей святий по-особливому близький нам, близький в тому плані, що коли Кирило і Мефодій Переклали церковнослов'янську абетку, азбуку і склали богослужіння церковнослов'янською мовою і переклали книги священного писання на слов'янську мову, то виникли суперечки. Дехто казав, що не можна на мові слов'ян проповідувати і відправляти богослужіння. І от тоді брати вирішили, взявши з собою мощі Климента Римського, а нагадуємо, що князь Володимир приніс главу в Київ, а частина мощей залишилася в Криму, іти і е, затвердити можливість і право служити служби церковнослов'янською мовою. І от тоді в Римі, куди принесли мощі Климента Римського, де вони зараз і спочивають своєю частиною в базиліці Сан-Клементо, було надано їм право відправляти богослужіння церковнослов'янською мовою. Це було в дев'ятому столітті, і вперше, кажуть, літургія слов'янською мовою була відправлена в одній з базилік Риму, саме тоді, коли туди і прибули мощі священномученика Климента. Так що от таку вагому роль в ствердженні нашої церкви, церкви православної на святій історичній Русі, відігравав і відіграє святий священномученик Климент Римський. І сьогодні, по-особливому радісно вшановуючи його свято, привітати тих людей, хто причетний в наш час до пам'яті священномученика Климента Римського. Серед нас присутня Лідія Лозова, наша Ліда, яка вчора була на богослужінні в Лаврі, і помазував її святим єлеєм владика Климент, який на честь Климента Римського е, був названий під час монашеського постригу. Владика Климент очолює учбовий комітет Української православної церкви. І сьогодні ми молимося за цього владику до справи е, навчальної. Ми нашою парафією теж причетні і раді, що до нас все частіше і все в більшій кількості приїжджають і семінарісти, і академісти. І от наша сільська парафія підтримує такі зв'язки з Київською духовною академією і семінарією. А Ліда веде сайт Товариства святого священномученика Климента Римського. Цей сайт було презентовано нещодавно в Києві на фестивалі православних засобів масової інформації і визнано його було одним з найкращих за композицією сайтів. Так говорив отець Георгій Коваленко, який очолював фестиваль, і сказав, що давайте будемо співпрацювати. Тобто було запропоновано співпрацю тим людям, які працюють і над сайтом Макарівського вікаріатства, і над сайтом тим, для якого труждається і Ліда. Дорога Ліда, дозвольте вас привітати з святом священномученика Климента Римського.